числі головних питань, винесених на порядок денний конференції трудового колективу Патер село Мітилкріворіг переважна більшість стосувалася обговорення минулорічного колективного договору. Так, заступник начальника генерального директора з охорони праці та екології Сергій Тислюк, звітуючи про стан справ у підконтрольному підрозділі, наголосив на пріоритетності безпеки у виробничому процесі. Інвестиції в безпеку нашого підприємства постійно ростуть. У 2013 році ми планували ізрасховити на вопрос на безпеки. 173 сто мільйона. Было израсходовано 166 миллионов 337 тысяч, что составляет 0,65% от суммы продукции, что соответствует требованиям коллективного договора. Сумма средств на одного работника составляет 6 гривен. Было запланировано 253 мероприятия, выполнено 258. Як уже говорилося, дійсно за немірапі була не виповнена, но вона була повністю согласовано глобальним комітеті нашим. Щодо цифр, то за словами директора департаменту з персоналу Ірини Яфимчук, загальний обсяг коштів, спрямованих на оплату праці, організацію відпочинку та соціальні виплати сягає майже 3,5 мільярдів гривень. Якщо справнювати план з фактом, то на сто в кол договор был перевыполнен, выполнен на 100,4%. Если говорить об уровне зарплаты, с одной стороны, ее никогда не бывает много, с другой стороны, она у нас самая одна из высоких по отрасли, 5796,5 гривен за 2013 год. Если сравнивать с металлургическими предприятиями всей Украины, то она на 40% процентов

Трону, скажем так, поглубже. Того 3 декабря ми підводили итоги колективного договора за полугоді. На даному совіщані ми винесли проект, який о про тому, що 18 пунктів колективного договору на слід профсоюзного комітету не виконується. Також на порядок денний винесли питання до обрання членів погоджувальної комісії комісії з питань охорони праці та пожежної безпеки. Були проведені вибори комісії з трудових суперечок. За результатами конференції була прийнята відповідна постанова.